Всім привіт! Сьогодні у мене отака таця незвичайних вареників. Так, це не вареники і не манти. Це тісто равіолі, але начинка трішки взяла із мантів. Що я готувала, як готувала? Подивіться відео. Що, перше, що я зроблю, це 300 грамів десь фаршу, дві отакі картоплини, цибулі, як по об'єму, трішки менше, ніж картоплі, зелена цибуля, зелень будь-яка і часник. Це те, що ми будемо нарізати. Зараз я беру цибулю і картоплю, нарізаю дрібненько. Тобто у мене небагато сьогодні фаршу, але я приготую таку смакоту. Краще мені отак порізати, пружна і прямо, ну, ви вже дивіться самі, як вам нарізати. Отак відрізала і дрібненьким кубиком нарізаю картоплю. Отак. Так, картоплю я нарізала, дивіться. І зараз нарізаю цибульку прямо сюди. Цибуля порізана. І тепер ріжу сюди зубчик один часнику. Даю сюди зелень і дістаю з холодильника розморожений фарш. Фаршу десь 300-350 грамів. І оце все дуже добре зараз вимішую. Потім додаю сіль, спеції, які ви бажаєте. Сюди можна і кінзи додати, і спецій для мантів. А можна просто сіль і чорний мелений перець. Так, перемішую все добренько. Додаю коріандр, мелену паприку, десь по чайній ложечці без гірочки, і чорний мелений перець. І все це перемішую. Сіль, зрозуміло. Отак прямо придавлюю гарно, щоб цибулька сок свій віддавала. Давайте будемо робити тісто. Взагалі на 100 грамів рідини потрібно десь 400 грамів борошна. То я так відміряла, беру одне яйце, вибиваю в миску і додаю сюди 100 мл води кімнатної температури. Зараз це можна трішечки підсолити і трішечки отак перемішую. І тепер частинами додаю борошно. Більшу частину відправляю 300 грамів отак вільно. Замішую тісто і залишаю його на 30 хвилин. Далі вимішую руками. Небагато тіста замішу, фаршу багато, але тут буде розкатуватися дуже-дуже тоненьке. Воно навіть зовні не дуже якось такі гарні такі виходять вони, тому що прямо там м'ясо буде видно, але вони дуже смачні. Ось дивіться, я додала 300 грамів і в мене вже, ну, можливо, 350, дивіться, борошна трішки залишилося, тому не поспішайте. Чому? Тому що яйце, можливо, було в мене замале, тому так і вийшло.
Спочатку якесь таке, дивіться, грубе, таке не збирається докупи тісто, а потім воно було просто красивезне. А особливо, коли воно полеже 30 хвилин, воно зовсім інше. Але перший раз, коли ми це вимішуємо зараз, ми повинні вимішати, щоб не було такого роз'єднання. Це будь-яке тісто. Це не вимішане тісто. Бачите, ще не однорідне. Вимішую. Так, 3 хвилиночки і отак вимісила я вже, відчуваю, що воно таке більш однорідне. Тепер присипаю отак борошном, ставлю його отак в клубочок. І цією ж мискою просто накриваю. 30 хвилин забуваємо за тісто. Ну що, дорогесенькі, давайте. 30 хвилин пройшло. І зараз ви побачите, як тісто, дивіться, воно прямо на очах змінюється, легесенько замішується. І воно зараз таке красивеньке буде, однорідне, гладюсіньке. Дивіться, яке тісто. Тому я ж кажу, не хвилюйтеся, полеже і все буде нормально. Так, давайте раз на два розріжемо. Цей поки що покладемо сюди, борошна дуже не набирайте, просто прикрийте. І зараз почнемо тоненько-тоненько розкачувати. І зразу готуємо нашу пароварку, тому що будемо формувати і відразу складати. Сьогодні я хочу побільше фаршу, тоненько, але побільше фаршу, тому я буду старатися розкатувати не колом, а прямокутником. Я ось розкатала, зараз я отак беру на руку і знімаю. Дивіться, нічого не пристає. Отак, коли ви піднімаєте, ви відчуваєте, ось середина в мене ще не прокатана. Краєчки вже гарні, а середину ще треба трішки підкатати. Дивіться, яка краса. І зараз почнемо його нарізати. Отак. Такими десь по 10 сантиметрів. Цей не зовсім квадрат, нічого, ми з нього зліпимо. І у нас вони легенько відходять, тому що ми з вами підняли. І зараз прямо сюди начинку викладаємо і будемо формувати і викладати на пароварку. Ще так раз можна підняти, щоб у нас не пристало воно. Фарш ми будемо закривати на цю сторону. Вибачте, я держу. Краще отак брати. Отак притримуючи, отак. Побільше фаршу. Розложила начинку, ну а тепер будемо склеювати. Підтягуємо і отак заліпляємо. Можете взяти в руку, ну поки що отак на столі. Тісто таке, як на равіолі. Воно трішки таке, ну, не таке, як ми вареники ліпимо. І тепер отак зліплюємо.
Але коли оце робиш оці викрутаси, вони роблять тісто в цьому місці, ну, товстіше. Тому смак трішки різний. Так, отак розправила тісто. І викладаю я, як завжди, змастила форму олією і викладаємо далі. Так, поїхали далі. Ну, знаєте що, я ще раз кажу, форму ви берете самі, яку ви бажаєте. Це я вам не можу сказати, що якщо ви зробите круглі, то у вас не смачно буде. Ні. Буде смачно. Я сьогодні так зробила, як, знаєте, щось трошки схоже на равіолі, щоб красивіше було. Тому що воно ж у нас так, знаєте, трішки буде таке, як стареньке, зморшкувате, але смачне, дуже смачне. Так що тут уже форму ви дивіться самі, як ви будете заліпляти. Головне, ось дивіться, я заліпила, нічого немає, можна отак навіть поробити отакі, знаєте, як ото вперед трішки продвигаєте, як жабо. Отак. Отак, тоненько. Воно буде тоненько, отак мені краще подобається, тому що ті хвилі красиво, але вони дають, ну, товще. Дивіться, в мене вже повно, я буду іншу брати форму. Отако, тонесенько. І зверху зараз бризну олійкою. Так, ледь-ледь. Все, вода кипить, ставлю 40 хвилин. Ну що, ще 5 хвилин залишилось, дивіться, яка красота. А начинка, що залишилася, я просто її трішечки підсмажила, пропарила, водички налила і пропарила, щоб не була сира, і її десь використаю в інший раз. Так, що ми тут маємо? Зараз подивимося. Дивіться, яка краса, які красунчики. Вон, бачите, сплюскуються так, але нічого. Зараз візьму. Краще вершкове масло розтоплене, просто на тацю і поливати зверху розтопленим, але я шматочками буду класти. Що показувати вам, як я буду знімати. Вони знімаються дуже гарно, тому що ми олії намазали. Я не буду, зараз я вже вам покажу на таці, з якої ми будемо куштувати. Прямо ось сюди ось масличка зараз так тонесенько накладу. Просто коли воно рідке, менше йде масло. І сюди викладаю, отак беру лопаточкою, дивіться. Ой, знімаю, диви, як гарно. І тут хорошо, і тут гарно. І викладаю на це деко. Знімається дуже гарно. Я зараз просто ось знімаю і вам покажу, що ви, а то деякі, знаєте, скажуть, ой, там у неї все прилипле, вона ото там розказує. Дивіться, щоб не казала, ось я зняла, ніде нічого не прилипло. І знімаю наступне. Дивіться, яка краса. Масличко потекло, які ж вони тонюсінькі, перетонюсінькі. Зараз ми з вами скуштуємо. Я ж кажу, що отака форма. Трішки робила такі зихирочки, але саме краще це отак, просто скріпити і все. Гаряче дуже, 5 хвилин. Давайте будемо куштувати. Давайте скуштуємо оце. Він трішки так, неначе, як знаєте, вон якась дюрочка. Гаряче, взяла й вилку, але гаряче. Дивіться, яка соковита.
Смачно. Настільки тонесеньке тісто із сметанкою. Дивіться, яке соковите. Тісто просто красивезне. Балакати не буду, все перед вами. Хочете, приготуєте. Ну, я взяла таку начинку. Можете взяти просто м'ясо і цибулю, можете додати ще щось. Але тісто дуже гарне, все, ви бачили, все перед вами. Тонесеньке, гарнесеньке, ніде не розірвалося. Просто краса. Так що обов'язково приготуйте. Бажаю вам здоров'я. До побачення, до нових зустрічей. Беріть, де моя там велика ложка, беріть, пригощайтеся, будь ласка.